Всім привіт! Мене звуть Макс, мені 7 років. Я закінчив перший клас, я добре проживаю в Києві. Обожнюю все креативне, роблю світи Лего і танцюю брейкданс. Моя сім'я половину британська, половину українська. Я розмовляю двома мовами: англійська та українська. Я люблю подорожувати з мамою і татом. Також маю собачку. Її звати Боню. Всім дякую за увагу. До зустрічі на зйомках.